Я вас всіх вітаю. Надіюсь, мене чути. Чути і видно. Ну що ж, я надіюсь, що я включила запис, і я надіюсь, що все прекрасно видно і чути, і ми почнемо, я почну свою презентацію. Я, звичайно, вітаю вас з початком, гарним початком 2025 року. Я надіюсь, що ви всі забажали бажання на 2025 рік і поставили цілі, і, звичайно, ви будете до них йти. І дуже чудово, прекрасно, що ми знаходимося якраз в чудовій такій компанії, про яку я сьогодні буду говорити на протязі 30-40 хвилин. І ті всі цілі, які були поставлені з компанією LiveGood, я точно знаю, що ви їх досягнете. І так, мене звати Надія Muhaylova, я партнер компанії LiveGood. І ось уже на протязі цих місяців, що я є в компанії, я, звичайно, про компанію розказую, веду презентації і в TikTok, і в YouTube, Instagram, Facebook. Я не опускаю тієї можливості, щоб розказати про компанію. Тому що компанія LiveGood – це якраз є та компанія, про яку неможливо мовчати, а потрібно розказувати про ті можливості, про ті пропозиції, які нам пропонує компанія LiveGood. Ось недавно ми відмічали день народження компанії в прекрасному місті Львів 13-14 грудня. І за цих 2 роки компанія об'єднала ось уже 1 мільйон 800 тисяч партнерів. Про що це говорить? Це говорить просто про неймовірний успіх компанії і про неймовірну довіру партнерів до компанії. І, звичайно, можна говорити дуже багато про компанію, можна хвалити, як кожен, як то кажуть, хвалить своє, але я просто опираюсь на ті факти, які є на сьогоднішній день. І нас, звичайно, от таке видатне видання, як «Бізнес for Home», про нас говорять, про нас розказують і говорять, і нас вітають просто з динамічним ростом в цій галузі, і говорять, що компанія є просто неймовірним феноменом в цій галузі, яка внесла нові корективи, правила ведення бізнесу і нові правила підходу до бізнесу.
І одним із таких видатних досягнень компанію вітають з тим, що нам присвоїли досягнення рейтингу 3А+. Про що це говорить? Це говорить про величезний рейтинг довіри, рекомендацій і надійності компанії. Наша компанія постійно бере участь у голосуванні і, звичайно, вона виходить в рейтинг 5 топових компаній. Якщо ми візьмемо всі компанії якраз от в цьому списку, там їх десь близько 800 компаній. От уявіть, 800 компаній, а наша компанія завжди виходить на перші місця. І, звичайно, на цьому наші досягнення не закінчуються. У 2023 році наш маркетинг-план був признаний як найкращий. У 2024 році знову як найкращий маркетинг-план компанії, який найбільше довіряють. І що ж такого, скажімо, запропонувала компанія LiveGood, щоб завоювати ось таку довіру, неймовірну довіру і армію прихильників. Компанія взяла за основу бізнес-модель, яка вже на сьогоднішній день дуже багато років, можна сказати, 100 років, як уже вона живе. І по цій бізнес-моделі, цією бізнес-моделі користувалися всі мережеві і користуються всі мережеві компанії. Але на сьогоднішній день вже мережева компанії потроху починають, хто закривається, хто банкрутує, хтось вже перепродується по кілька разів. Чому? Тому що 100 років по одній тій самій бізнес-моделі, ну, просто неможливо працювати, потрібно щось змінювати. Ми візьмемо навіть такий проміжуток, як 30 років уже у нас. 30 років назад у нас не було ні мобільних телефонів, ні інтернету, але на сьогоднішній день у нас вже такі технології, що просто ми не встигаємо за ними всіма. І тому нашими керівниками було прийнято таке рішення, що потрібно міняти вже цю бізнес-модель і потрібно щось вносити, якісь нові корективи. І, звичайно, взявши от за основу цю бізнес-модель, і вони змогли, наші керівники компанії LiveGood, змогли виявити основні тенденції сучасності, що подобається людям, куди вони йдуть, що обирають. І добре проаналізувавши ринок, було об'єднано три напрямки.
Це клубна система, бізнес на абонплатах. Наступний тренд – це нашої сучасності, це маркетплейс. Я так думаю, що ми всі знаємо, що таке маркетплейс, ми всі з вами десь уже на якихось площадках, але купували для себе щось, заказували, і тому зараз він також у тренді. Ну і третій напрямок – це якраз от і наша партнерська програма. І саме партнерська програма від компанії LiveGood вийшла на новий рівень, даючи можливість заробляти кожному партнеру від компанії LiveGood. І ми всі, як то кажуть, на сьогоднішній час є десь якимись підписниками, десь сплачуємо за щось, чи ЖКХ, чи інтернет, чи мобільні телефони, чи наші діти десь ходять на якісь заняття по плаванню, на танцях. І, звичайно, ми платимо за це все, за ці всі послуги. Хто на місяць, хто на півроку, хто на рік, кому як вигодно, так той і платить. Але я хочу сказати, що ні одна із цих організацій з нами своїми доходами не ділиться. Я, звичайно, можу привести ще от такий приклад, як компанія Amazon. Вона вже на ринку 30 років і підписників вже має 200 мільйонів. І вона по сьогоднішній день і працює, і мені здається, вона буде ще дуже-дуже багато працювати. Але що я хочу сказати, що кожен партнер чому цієї компанії Amazon є підписником компанії Amazon, є підписником цієї компанії, тому що їм вигідно бути ними. Вони платять буквально 100-150 доларів в рік і заходять на маркетплейс Амазону і купляють товар, тому що вони знають, що товар по самим низьким цінам, і вони мають можливість дуже багато ще, як звичайно, економити. Також є і на землі компанія Costco, яка також працює по клубній системі. І, звичайно, От ці компанії, вони не діляться з нами своїми доходами, вони просто дають нам можливість користуватися цією послугою, дають нам можливість купувати товар по самим низьким цінам. І тому стільки багато є партнерів цих компаній. І от якраз от наша компанія якраз і пішла також по цьому шляху, об'єднавши от клубну систему, маркетплейс і маркетинг в одне єдине. От якраз і забула, що хотіла сказати, <laughs> але нічого. Зараз я зорганізуюся. І, звичайно, компанії, боже мій, я вибачаюся, я щось сьогодні трішечки захвилювалася і не можу ніяк розібратися. І якщо в нас є от маркетплейс, то, звичайно, на нашому маркетплейсі є такі, звичайно, продукти, які на сьогоднішній день дуже затребувані, тому що це продукція, яка стосується нашого здоров'я і краси. Але наша компанія не збирається стояти на місці. На сьогоднішній день наш маркетплейс розширяється. Зараз є вже 40 видів товару, видів найменування товару, але ми кожної п'ятниці слухаємо наших засновників, вони розказують, які будуть поступати нові товари, які будуть уже скоро на цьому нашому маркетплейсу. І, звичайно, будуть поповнюватися і це трендовою одежею, це і товари для дітей, і також для будинків, для своїх квартир ми будемо продукцію мати, для тих, хто, можливо, хтось проблеми зі здоров'ям, то якраз оце чисті продукти, котрі можна буде їх використовувати. І от чому я нагадала за мережеві компанії. Раніше нам потрібно було, що як ми заходили в мережеву компанію, потрібно було закуповувати товар і робити свої особисті обороти. Але не завжди це вдавалося і мотивувати своїх людей, щоб зробити цей товарооборот. І тому, от, знавши про компанію LiveGood, я була здивована тим, що нас абсолютно ніхто не заставляє купувати цей продукт. Ми його купляємо тільки тоді, коли він нам потрібен, тільки тоді, коли ми дійсно бачимо, що по здоров'ю ми хочемо своє здоров'я поправити, чи якісь у нас є другі проблеми. І ми цей товар, звичайно, купляємо по самим низьким цінам. Чому? Тому що, як я сказала, маркетинг і маркетплейс розділені. І ми купляємо їх по самим низьким цінам. І, звичайно, компанія не збирається стояти на місці, і найближчим часом, вже не то, що найближчим часом, а вже запустилася от реклама, яка йде в тестовому режимі в Америці, і де очікується от на сьогоднішні, скажімо, найближчі місяці заходу багато лояльних клієнтів, від чого нам стане ще, як то кажуть, працювати комфортніше, тому що люди прийдуть уже націлені чи на продукт, чи на бізнес. І, звичайно, потрібно, я ще б хотіла сказати за продукцію, що от продукція це є якраз, ми маємо продукцію найвищої якості. Це та продукція, котра має два види сертифікації. Це по сир'ю і вже на виході. І я вже, звичайно, раніше, коли я тільки стала партнером компанії LiveGood, то в мене не стояло питання, що закуповувати продукцію. Мені спочатку захотілося розібратися з компанією, подивитися, як працює, аж потім вже я почала купляти для себе товар, заказувати товар. Хочу також сказати, що компанія не забула і за тих людей, котрі от хочуть бути партнерами, хочуть працювати, але просто не мають такої можливості чи запрошувати, чи не вміють запрошувати, чи бояться запрошувати. То, звичайно, для таких людей є можливість і пасивного доходу. І тому такі люди якраз також мають можливість мати майбутнє з цією компанією. І при цьому нам відкриваються 7 видів доходу. Я, звичайно, не буду зупинятися на кожному із видів доходу, тому що у нас сьогодні в 18:00 буде презентація зі слайдами, і по кожному доходу будуть розказувати все чітко і конкретно. І тому я сьогодні розкажу тільки за один такий вид доходу, це бистрий старт. Якщо ви, скажімо, захотіли стати партнером, подумали, але ви завжди переживаєте за те, коли ви повернете ті гроші. От якраз ми маємо можливість, запросивши всього дві людини, ми маємо можливість і повернути свої вложені кошти, тому що за кожного запрошеного компанія нам, за кожного запрошеного партнера, котрий від його реєстрації, ми отримуємо 50% від його проплати. І що ж потрібно зробити для того, щоб стати партнером компанії LiveGood? Ціна питання – це $50, $40 – це членський внесок, всього один раз ми платимо, і абонплата $10 щомісячно. От якраз для тих людей, котрі хочуть бути на пасиві, для них є одна умова – просто залишатися активними учасниками компанії, проплачувати $10 і чекати свій пасивний дохід. Звичайно, він прийде не через місяць, не через два, потрібно рік чи два, поки компанія ще тільки на початку розвитку, тому потрібно дати собі час і почекати, поки прийде пасивний дохід. Але він обов'язково буде. Але я рекомендую не чекати цього пасивного доходу, а ставати активними учасниками компанії LiveGood, запрошувати, вибудовувати свої структури. І, звичайно, ви побачите вже, що якщо ви запрошите 2-3 людини і вже ваші партнери почнуть запрошувати, ваша структура почне зростати, звичайно, вам захочеться більше активнічати і більше працювати. Звичайно, я не можу обминути тих людей, котрі організували, побудували оцю компанію LiveGood. Це ті люди, котрі пройшли від дистриб'юторів мережевих компаній. Вони, звичайно, бачили все, як що 90% людей, які працюють в мережевих компаніях, не заробляють тих гроші, які хотілося б, щоб вони заробляли. Це Бен Глінський, генеральний директор, і Наудер Хазан, директор з мережевого маркетингу. І люди, котрі от якраз для нас виготовляють продукти, це Райан Гудкін і Ліза Гудкін. І коли слухаєш їх, ми розуміємо, що це якраз оті люди, котрі дійсно потрібно вірити, тому що коли вони кажуть, ми продукцію виготовляємо не для продажі, а для себе, для своєї сім'ї. І тому дійсно є 100% гарантії того, що продукція найвищої якості. І ось із таких останніх нововведень є те, що ми зараз маємо дуже шикарну можливість пройти тест по здоров'ю і безкоштовно, саме основне, що безкоштовно ми маємо можливість його пройти і оцінити загальний стан нашого здоров'я, побачити чи прочитати рекомендації, і в кінці побачити відео від Райана Гудкіна, який рекомендує, що потрібно буде те чи інше вам прийняти. І хочу сказати, що є в нас ще зараз така можливість, де ми, знаєте, ще ні в одній такій мережевій компанії і взагалі ніде ніхто такого не робив, що ми маємо можливість купувати для себе партнерів. Але ця можливість є зараз тільки від статусу срібло. Але генеральний директор сказав, що ця можливість буде доступна якраз для всіх, буквально для всіх партнерів, не тільки від статусу срібло. Звичайно, хочеться сказати і про гарантії, які дає компанія, що ви також, якщо ви зайшли, стали партнером, але чомусь на слідуючий день ви передумали і вам захотілося вийти з компанії, ви маєте на протязі 7 днів можливість це партнерство відмінити, і компанія вам повертає гроші назад. Також є така гарантія по продукції. Якщо ви прийняли продукцію, там пропили мультивітамінний якийсь комплекс, але він вам, ви зрозуміли, що щось не так, тому що організми у нас різні, комусь допомагає за неділю, комусь через місяць, але ви все одно зрозуміли, що щось не хочете більше. І ви також маєте можливість повернути пусту баночку компанії, і, звичайно, компанія вам поверне всі ваші затрачені кошти. Але за цей весь період, який я от знаю і компанію, я не було ні одного такого випадку, щоб хтось відмінив своє членство, чи відмінив, чи відослав пусту баночку і сказавши, що вона не підходить. Ну і, звичайно, є величезне значення для нас всіх, звичайно, хто попаде в яку команду. І Які партнери будуть разом з вами, з якими партнерами будете йти по цій бізнес-дорозі, як ви будете вибудовувати. За нашу команду я хочу сказати, що в нас самі активні учасники, самі прекрасні люди, самі мотивовані, котрі замотивують і вас працювати, стати активним учасником компанії LiveGood. Це ті люди, котрі з самого початку засновництва компанії LiveGood починали працювати, і за весь цей період вони вибудували таку систему навчання. У нас кожного дня йде презентація. Кожна нова людина, яка би не зайшла, стала партнером, вона ніколи не залишиться сам на сам. Тому я завжди рекомендую уважно, якщо ви десь побачили інформацію, не реєструйтеся так на попад, аби лише зареєструватися. Ви провірте, хто, зв'яжіться з цією людиною, поцікавтеся і зрозумієте, що ця людина буде вам допомагати в всіх тих питаннях, які потрібно буде вирішити, але не робіть отак, що навпопад. Тому що буває дуже багато випадків, і навіть я колись, я вже розказувала, був зі мною такий випадок, я зацікавилася однією компанією, і я зареєструвалась, навіть сама купила товар, який там був. Але за місяць чи навіть на більше зі мною ніхто не зв'язався, зі мною про мене <laughs> ніхто не поцікавився, хто ти і що ти. І, звичайно, мені стало нецікаво, я вийшла з цієї компанії. А тут на сьогоднішній день тут настільки всі організовані, настільки такі світлі, гарні люди, з якими просто хочеться цей бізнес робити і хочеться з ними працювати. І тому в нас, звичайно, є і клуби здоров'я, і підтримки 24/7. У нас є прекрасний такий помічник, як Telegram-бот, який також допомагає нам залучати нових партнерів. І якщо ви, звичайно, сьогодні в пошуку доходу чи постійного доходу, то якраз от не втрачайте час, беріть реферальне посилання від тієї людини, де ви почули цю інформацію, реєструйтеся, і ми будемо з вами працювати і будемо разом вибудовувати наше майбутнє. Тому ще раз я вас всіх вітаю з настанням 2025 року. Всіх бажаю активно приймати участь в своєму житті, думати про себе, про своїх дітей, про завтра, про післязавтра, тому що Час дуже швидкоплинний. Сьогодні вже ми маємо 14 січня, півмісяця вже нового року пройшло. І тому ми не заглядаємося, як уже буде весна, як буде <laughs> літо. І якщо ви зареєструвалися, але все-таки ще не прийняли для себе рішення, то приймайте його скоріше, тому що я впевнена, через деякий час хтось вас все одно запросить в цю компанію. І ви тоді зрозумієте, що ви витратили дуже багато часу. Ось така в мене на сьогоднішній день вийшла маленька презентація. Я дуже вдячна за те, що ви були зі мною. І якщо хтось щось хоче сказати, будь ласка, я буду вдячна. Якщо ні, то, звичайно, будемо прощатися. І в 6 годині вечора у нас буде знову презентація, на яку я вас запрошую, там, де більше інформації, більше розкажемо про доходи. І так що чекаю вас.
Добрий вечір. Надя, хочу подякувати за прекрасну. Мені завжди приємно слухати. Неодноразово казала, що голос зачаровує. Ну так, Надя, такий бізнес, як LiveGood, всі одразу можуть зрозуміти, що він простий і легкий. Як правильно торговий бізнес, маркетинг клубною системою і з партнерською програмою. Це який зважений, який продуманий крок поєднати ці три речі. І наскільки це бізнес простий і доступний, наскільки він легкий, як його легко будувати, про нього легко розповідати, він лояльний, він доступний для кожної людини. І в цьому бізнесі можуть заробляти всі, хто, звісно, цього хоче. Нікого ми не заставляємо, нікого ми не переконуємо. Якщо людина розуміє для себе ці вигоди, вона, звичайно, з радістю бере на озброєння, користується продукцією якісною і будує бізнес, і заробляє. Я думаю, що за таким бізнесом, а особливо за компанією LiveGood, майбутнє. Тут будуть мільйони, мільйони по всьому світу, це однозначно. І ті люди, які цю вигоду для себе зрозуміли і прийняли, вони будуть відповідно і здорові, і матеріально забезпечені. Це попереду велике майбутнє у цієї компанії, і не варто його втрачати. Я бажаю тобі успіху, бажаю тобі працювати далі в цьому напрямку, в тебе виходить, і Я не сумніваюся, що в тебе будуть дуже гарні результати. Я тобі цього бажаю. І за мене можеш розраховувати на мою підтримку і допомогу. Я завжди з тобою. Дякую тобі, Надюша. Успіхів тобі.
Леночка, я дуже вдячна тобі за підтримку. Дуже, дуже. Ти навіть собі не уявляєш, як я вдячна. Я зараз виключу, закінчу презентацію, закрию, і я тобі на хвилиночку зателефоную.
Домовились?